Останнім часом ворогом застосовуються отруйні речовини, щоб вибити особовий склад з позицій. Реакція на ці речовини це подразлива дія, тобто вони починають задихатися, у них починає обільно йти виділення сльози, і в результаті чого починається паніка. Щоб уникнути даного ефекту цих отруйних речовин, треба носити протигаз. Протигаз за своєю функцією фільтрує ці отруйні речовини. Завдяки цьому військовослужбовці можуть далі вести бойові дії без шкоди для здоров'я.
Все добре? По одному на вихід.